У Бога випадковостей немає. І те, що ти проходиш у житті, Він все прекрасно і докладно знає, як важко тут живеться на землі. У Бога випадковостей немає. І якщо нині бачиш, друже, ти, куди не глянь, кругом переживання, здається, що до цілі не дійти. У Бога випадковостей немає. І якщо в тебе нині боротьба, то Він посудину свою формує, тому що має плани на життя. У Бога випадковостей немає. Хоча сьогодні сльози гірко ллєш і так багато ще не розумієш, тримає Він під контролем усе. У Бога випадковостей немає. Ти не здавайся, друже, на шляху. Іди вперед крізь біль переживання, не опускай же рук в хвилину цю. Ну, а можливо, хочеться вже здатись, все навкруги так втомило тебе. Не бійся, чуєш, Бог усе це бачить. Ти не сама, Він поруч, близько йде. У Бога випадковостей немає. І зараз озирнись ти назад, чи зможеш зрахувати усі ласки, що Він являв для тебе в кожний час? У Бога випадковостей немає. І те, що ти проходиш у житті, Він все прекрасно і докладно знає. Вже швидко прийде відповідь тобі. Амінь.